Робочі розетки – ось чим тепер приваблюється київська кав'ярня. Її власник Олександр Павленко не припинив працювати через відключення електроенергії, до яких призвели російські ракетні обстріли. Підприємець наприкінці листопада придбав генератор і забезпечує теплом і світлом своїх відвідувачів. Але Олександр каже, що генератор не виробляє достатньо енергії для одночасної роботи його еспресо-машини та ноутбуків клієнтів. Тож підприємець мусив вибирати. Тепер він подає лише чай та фільтровану каву, воду кип'ятить на портативній газовій плиті.
Ну, з відключенням світла, ну, плюс-мінус відсотки, певно, сімдесят людей вони розвертаються і уходять, коли дізнаються, що із вибору всього є тільки чай або фільтр, ну і що немає, в принципі, інтернету.
Проте до його кав'ярні залюбки приходять кияни, які не мають таких зручностей удома, адже він пропонує розетки й тепло. Студентка Дар'я Фісун каже, що щойно в її будинку зникає електроенергія, вона виходить на вулицю і шукає місце, щоб виконати домашні завдання.
У мене рекорд дві-три години. Я ходила по місту, шукала місце, де можна сісти, бо я знаю, що повинна зробити свої таски, повинна закрити домашні якісь там завдання і все повинна здати вчасно. Відсутність світлу та інтернету не є завадою для того, щоб працювати, вчитися і жити далі.
Водночас таким чином забезпечує свою кав'ярню електроенергією не тільки Олександр. Через ненадійну ситуацію в місті більшість закладів харчування працюють так само. Тому монотонне гудіння генераторів та запах бензину цієї зими в Києві стали звичним явищем.